Доброго дня, Україна. Так, зразу до діла. Є у нас Т сто п'ятдесят із ямзовським, я- ямзовською шестеркою. Хочемо поставити на нього або з Man, або з Daf, або з Volvo. Е, Лошадь десь двісті плюс лошадей. Можливо, хтось знає, де переробляють, чи де продаються переходні плити під такі мотори. Скажімо так, е, якщо буде переходна плита під, пере- під определенный двигатель, то такий двигатель ми й купимо. Якщо володієте такою інформацією, буду вдячний. Всім спасибо, всім пока.